Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Запитували, який самий найдешевший трактор на повному приводі. Показую. Ось передок у нас яблучний мост. Це у нас Shifeng двісті сорок чотири. Це трактор ремінний, трактор одноциліндровий, боковий радіатор у трактора, лічильник мотогодин вже також є. Окремо винесений насос ен ша. По шинам шини дев'ять і п'ять на двадцять чотири і по навісці по задній. По-перше, дуже класна коробка у трактора, реально непогана. Примусова гідравліка, є окремий гідроциліндр. Така кріпенька трьохточка, нормальна. В принципі, по наявності цей трактор є, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна приїхати його протестувати і забрати. По вартості він буде коштувати чотири тисячі триста п'ятдесят. Ось такий красунчик є по наявності. Це буде самий найдешевший трактор на повному приводі. Заїжджайте, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.